Нові цивілізації народжуються на стику старих, а західна і е, східна цивілізація, вони старі цивілізації, і вони вже, ну, скажімо, в стадії свого, ну, занепаду. І цьому підтвердження всі ті кризи, які відбуваються в світі, зокрема така, ну, потужна криза, як російсько-українська війна. Тобто висновок номер один. Сучасна українська національна ідея має бути цивілізаційна. І вона буде цивілізаційна, тому що Україна має народити нову цивілізацію. Що таке нова цивілізація? Це не щось таке, знаєте, дуже-дуже велике. Це не імперія. Це нове прогресивне, яке суттєво відрізняється і більш життєздатне і ефективніше, чим старі цивілізації. Це пункт перший. Пункт другий. Як Україна це може зробити? Україна це може зробити через державну модель. І ця державна модель устрою цивілізаційна, це як якісна характеристика. А в основі цієї державної цивілізаційної моделі устрою мають бути обов'язково духовні цінності.